Волонтери Сумського бабського батальйону «Тил» отримали від німецької благодійної організації «Синьо-жовтий хрест» генератори. Їх закупили в рамках соціального проєкту «Подаруй українським закладам освіти генератори», який організували в Німеччині. Ці чотири генератори передадуть чотирьом освітнім закладам Сум та Сумщини. Це 23 та 9 сумські школи, 28-й сумський дитячий садочок та Боромлянська школа-ліцей. Генератори вручили представникам цих освітніх закладів.
Сподіваємося, що дана допомога буде не останньою. Після Нового року ми продовжимо працювати в цьому ж самому напрямку.
З Боромлі за генератором приїхала директорка місцевого ліцею Світлана Білоус.
Наш заклад дуже постраждав під час перебування військ Російської Федерації, і тому були зруйновані і вікна, і двері, і система опалення. І сьогодні проводяться ремонтні роботи у ньому. У нас відновлюється внутрішня система опалення, але ж зрозуміло, що холодно. Для нашого закладу це надзвичайно величезний подарунок і надзвичайно важлива річ, яка сьогодні забезпечуватиме наш заклад в першу чергу світлом і в другу чергу теплом.
Директорка Сумської загальноосвітньої школи номер 23 Наталія Педяш каже, що вже мають один генератор в пункті незламності, але другий знадобиться під час навчання.
Якщо буде необхідність використовувати під час змішаного навчання у разі можливості організувати його в безпечних умовах, то, звичайно, можна буде додатково під'єднувати техніку, яка б допомагала дітям, уже які нині призвичаїлися до використання сучасних інформаційних технологій, задовольняти їхні потреби освітні.
Як визначали заклади, які отримають генератори, розповіла волонтерка Віталія Веремієнко.
Коли благодійник дає дозвіл на скидайте заявку, від заявки до моменту видачі проходить 10-15 хвилин. Тому швидко почали всі обзванювати школи. Перші чотири, які відгукнулись і надали відповідні документи, були, ну, вірніше, перші п'ять, да? І надали документи, от вони сьогодні 100% отримали.
П'ятий генератор, за інформацією волонтерів, передали Глухівській загальноосвітній школі. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.